Вітаю, вітаю! Трохи не по плану, але мене дуже просили зробити відео на невловиму арапаїму, тому викладаю його зараз. Отже, покажу, де я ловила біару. Біару я ловила на овальному острові. Заходимо на острів, біжимо прямо, повертаємо вправо. Я тут трошечки плутаюсь в цих розгалуженнях, ліва, прямо, прямо. Біжимо прямо, ось виходимо до берега. Зліва бачимо траву, справа бачимо траву. Я ловила справа на спінінг біару і на волкер 42 грами 4,0. Протяжка волкінг. І тут ловиться біара і трофейна, і унікальна. Всі жаліються, що її дуже довго ловить. Так, довго, тому що вона приходить там один раз з точки, ось унікальна біара. Тому виловили біару, пливете, ловите паяру, виловили паяру, доловлюєте садок арапаїмою або там ще якоюсь рибою, яка вам подобається. Перемотуєтесь на новий день і ловите, продовжуєте далі. Ось унікальна біара, тут також є і трофейна біара. Тобто дві точки ви зразу тут берете риби для місії. Далі переходимо на локацію з човнами, покажу, де я ловила паяру. Ну, в мене та ж сама точка, де і в основному всі ловлять паяру. Ловиться вона також, ну, я ловила на волкер 42 грами 4,0. Повертаємо сюди до цього стовпчика і закид робимо прямо під берег, під кущі. Притяжка також волкінг, друга швидкість. Ще вони дуже добре йдуть на попери з великим гачком і на свімбейти. Також з гачком там 4,0, 5,0, 6,0. Ловила, але відео не записала. Я ловлю всіх їх на волкер 42 грами 4,0. Ще дуже добре паяра унікальна приходить, якщо на цій точці повернути вправо, там є такий, як його сказати, поворот, і також в траві. Взагалі шукайте такі місця, я помітила, що вона ловиться там, де трава, кущі і таке інше. Отже, виловили ми нашу паяру, мітку залишаю також на неї. Виловили паяру, виловили біару і отримали завдання на монстра невловима арапаїма. Значить, споряджаємо зубокрюк і крупний живець.
Покажу вам повний маршрут, де вона ловиться. Ну, ми зараз будемо знову ж пропливати те місце, де ми ловили. Ось тут ми ловили паяру. Повертаємо вліво, проходимо ще трошечки далі і зупиняємось навпроти ось цих двох деревеняк, що стирчать із води. Так, на якорь не ставимось, з берега не ловимо. Моя помилка була, я вперше намагалась все ж таки зловити з берега. Ну, вона вчепилась, але я її тягала, не знаю, там за мною спостерігали <laughs> деякі гравці, підтримували, але в мене нічого не вийшло. Вона мене тягала, тягала, десь близько години я вбила реального часу, щоб її витягти. Але кинула цю задумку, вирішила йти з човна ловити. І, до речі, вчепилася вона в мене там, де я ловила, показувала вам точку, де я ловила біару. Тому там також пробуйте, може і там прийти. Отже, крупний живець, донка, зубокрюк. Бачите, вона навіть на човні мене тягає. Яке оснащення використовую, я напишу в описі під відео. Невловима, невловима. Да, просто так вона не йдеться до рук. Треба такі серйозні оснащення, кріпкі вудочки. В мене, здається, максимальне навантаження цієї донки 39 кг. Я там напишу вам в самому описі під відео. Так, іди сюди, дорогенька. Ось, невловима арапаїма. 148, майже 149 кг. Ну, не саме велика. 280 сантиметрів, майже 3 метри. Невловима, але спіймалася. Є красунька. Все, місія виконана. Дякую за перегляд. Я вам мітку, як завжди, залишаю. Можливо, у вас є свої мітки, можете поділитись ними, розказати. Я ловила не вночі, я ловила її у вечірній час, в пік. Отже, мітки залишаю. Дякую, що зі мною. Дякую за перегляд. Всім па-па!